Так, сьогодні приїхав до одного хлопця, його звати Андрій. Побачив його полуницю, в нього, напевно, в Львівській області найкраща полуниця, бо був багатьох фермерів, в них там приходиш, 2 метри є полуниці, далі нема. От такі от всі кущики хворі, а тут видно, що вона здорова, кущі величезні. Сорт Брілла посаджена в вересні місяці.
Дивіться, це першорічка, нова посадка. Я такого ще не бачив. Дивіться з цієї сторони. От тут дуже класно видно. Причому, що бачите, кущі молоденькі, вона не встигла навіть вирости, була пізна посадка. Диво ягода.
Це бомба, я от надкушу, воно.
А смак який?
Вона класний смак, вона всередині повна. Я не бачу якоїсь такої порожнини величезної, як на інших сортах ранніх. Кислинки, ну, майже нема. І то я тут чуть таку зелену зірвав. В цьому році буде розсада цих сортів, які ми показували. Кому цікаво, можете телефонувати по номеру або писати на Viber, замовляти опт, роздріб.
Садили дуже пізно.
Пізно то на скільки?
Ми його посадили в вересні, і вересень був дуже холодний, вона просто не виросла, розумієш?
Красота. Ти що, то такої клубніки точно нема на шоварі.
І дивіться розмір який. Кажу, приїжджаю на швар, ну, у мене конкуренції нема зовсім. Тому що такої ягоди немає ніхто.
То капець.
Можна сказати, що такої ягоди конкуренції немає.
Коли це була посаджена?
Полуниця була посаджена осінню, навіть так трошки запізнилася. Десь середина серпня була посадка. Ну, прямо ягода прямо здивувала. Перші ягоди просто як кулак. Далі вже там мілчає, це вже шостий збір у нас. Це вже, дивіться, шостий збір, дивіться досі яка ягода.
Ну, ягода крупна.
Ягода ще досі крупна.
Це сорт Амі, так?
От, да, це є сорт Амі, це вже шостий збір, там вже почти ягоди не лишилося.
Ну, ми потім додам відео, там вріжу Ярик.
Ну там ще от далі досить, досить, досить гарно, гарні кущики є. От ще ягода зелена і далі крупна, велика, гарна. Ну, сорт прямо здивував. Тут є пів гектара, ми з нього взяли десь вже близько 13 тонн.
Гарно.
Посаджена була фріго, чистокровка, тобто сорт бомба.
Ну,
Я переконався, що іменно фріго брати, дійсно фріго, це буде бомба. Це плюс ще є імунний сорт. Сорт, який має імунітет до гнилі. Просто от замітьте, в рядках шоста збірка, от замітьте, рядки пусті, гнилих немає зовсім.
ягода попадається мега крупна, просто як на кінець вже цього плодоношення цього сорту, то вона класна.
То вже кінець врожаю, то вже все. І вона має імунітет, типу вона йде імунна до гнилі, має імунітет від гнилі. Дивіться, от замітьте, на рядки взагалі були цілий час дощі, у нас вологість, дощі, і в рядках ягоди нема зовсім, вона не гниє.
Ну так, бачу.
Оце дуже-дуже великий плюс.
Ну, от.
Там невеликий відсоток.
Десь не десь там в рядок попадає 3-4 гнилих ягоди в сезон дощів.
Ну тут рядок метрів 50, певно, має.
60.
Ну, воно більше.
60 метрів, от дивіться, там яка класна.
Оце ранній сорт Амі.
Да, це йде самий ранній сорт.
Саме ранній, який взагалі може бути.
Ну, є ще Ольвія надранні, але я таке воно мало врожайне, це є вже старий.
А накривали її?
Ні.
Ні, без накриття. Це вже воно відходить. Почала десь певно числа 20-го давати.
Я, чесно, маю записано, не пам'ятаю, коли вона почала.
Ну, плюс-мінус.
Десь приблизно з першого. Ну, десь з числа 22, 23, десь так, напевно. Ну, я хотів більше засадити, але що вділили, то і засадив.
Ну, в цьому році ліпшої ягоди в Львівській області, ніж у вас, певно, нема ні в кого. Ну, не знаю.
Ми старались.
То так.